Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ворог розпочав контрнаступ на Харківщині, але його вдалося зупинити. Це підтвердив Володимир Зеленський під час прес-конференції з президенткою Словаччини Зузанною Чапутовою. Він також додав, що у ці хвилини на лінії зіткнення тривають тяжкі бої. Для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовані резервні підрозділи. Тим часом карта бойових дій Deep State позначає сіру зону перед кордоном з боку України. Як свідчать дані мапи, Збройні сили України відійшли від сіл Стрілеча та Пильна.
Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем.
Тим часом від обстрілів потерпає цивільне населення у прикордонних громадах Харківщини. У Черкаських Тишках загинув 55-річний чоловік. Також смертельно травмований мешканець Вовчанська, ще п'ятеро цивільних поранені. З цього міста та навколишніх сіл триває масова евакуація. Як розповів голова міської адміністрації Тамаз Гамбарашвілі, люди їдуть переважно власним транспортом. Тим, у кого немає машини, допомагають волонтери та поліція.